Що робити і чого очікувати? Рада підприємців Івано-Франківська зустрілася з заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва та засновницею спрощеної системи оподаткування Олександрою Кужель. Бізнесмени вирішили провести таку зустріч, аби дізнатися, що буде далі. Як відомо, парламент має приймати зміни до податкового кодексу. Підприємці стурбовані, що це може бути ще один неприємний сюрприз для бізнесу. Мовляв, ситуація з економікою і так непроста.
Кілька років назад у нас було 17 тисяч підприємців. Сьогодні ми ледве дотягуємо до 13 тисяч, то вже держава, напевно, повинна задуматися, що ці 4 тисячі людей, які згорнули свою діяльність, напевно, не від доброго життя і не від веселого життя, і не від того, що дуже гарний бізнес-клімат, законодавче поле дуже гарне для бізнесу.
За словами Олександри Кужель, дійсно, Мінфін підготував свій варіант податкового кодексу. Вона називає його страшним, адже там у спрощеній системі ліквідується можливість бути юридичною особою. Каже, упродовж літа депутати розробили свою альтернативну версію змін. Вони ліберальні, з вигідними податками. Втім, Міжнародний валютний фонд заборонив депутатам подавати їх на розгляд.
Відчуття сорому такого я ще не бачила. Якийсь Міжнародний валютний фонд, якісь там люди, іноземці, говорять мені, депутату Верховної Ради України, що я повинна подавати, що я не повинна подавати. А відповідальність за економіку, а відповідальність за те, що зупиниться бізнес, а він вже практично не працює.
Єдиний вихід з ситуації, на думку Кужель, це масові звернення до Верховної Ради. Саме так вона порадила діяти підприємцям, аби не допустити розгляду змін до ПК, розроблених урядовцями. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.